Заробили на ухилянтах більше мільйона доларів. Служба безпеки України затримала двох керівників ТЦК у Київській області, які організували схему ухиляння від мобілізації.
У результаті комплексних заходів на Київщині затримали трьох організаторів оборудки. Ними виявились очільники двох районних ТЦК столичного регіону та їхній спільник – громадянин країни Південного Кавказу. Як встановило розслідування, фігуранти пропонували військовозобов'язаним своє сприяння в уникненні призову на підставі підроблених документів про непридатність до служби за станом здоров'я. Йдеться в заяві СБУ.
Слідчі під час обшуків у помешканнях та автомобілях, якими користувались підозрювані, виявили понад 1,2 мільйони американських доларів. Більшу частину готівки вони зберігали у спеціально облаштованих схованках під підлогою та за обшивкою стін своїх осель. Вартість послуг з ухилення від мобілізації становила 37 тисяч доларів з однієї людини. У цю суму входили повний пакет документів, а саме фіктивні медичні довідки та супровід ухилянтів під час проходження ВЛК. Також повідомляють, що працівники СБУ затримали посередника у столичному ресторані, коли він отримував 50 тисяч доларів від нових клієнтів. Згодом спіймали двох посадовців ТЦК. Також у помешканні іноземця знайшли велику кількість зброї, зокрема пістолет з глушником, походження якої зараз встановлюють. Наразі зловмисникам оголосили про підозру. Їм загрожує до 8 років за ґратами.